Сьогодні я спілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Еммануеле, дякую за підтримку. Спілкувався з президентом Фінляндії Стуббом. Олександр, дякую. Також хочу подякувати всім лідерам: прем'єр-міністру Британії Стармеру, канцлеру Німеччини Мерцу, прем'єр-міністру Польщі Туску, які разом з Еммануелем вчора були в Києві, і всім, хто до нас доєднався онлайн. Ми провели дуже продуктивну зустріч. Також я вдячний всім лідерам, всім країнам, з якими говорили щодо безпеки і дипломатії, щодо припинення вогню. 30 країн, Євросоюз і НАТО. Ми готуємо хороші рішення на підтримку України, на підтримку наших людей. Ще одне.